Привіт всім. Вийшов знову на коп. Трошки пізно вийшов, але нормально. Погода така собі, звісно, вітер дуже сильний, але мені це дуже подобається. Цей шум лісу. Це не зовсім ліс, але таке лісок. Подивлюсь, тут вже був дуже багато раз. Подивлюсь, що цього разу мені цей ліс подарує. Чи взагалі щось подарує. Ну, буду надіятися. Вітер, вітер, але дуже гарно зараз. Поверхневий сигнал я вже викопав. Я просто підкопав. Прямо на поверхності практично. Монетка. Що за монетка? Зараз витру. Угу. Елізабет. Королева Елізабет. Тобто 70-ті роки тут повинно бути. Ну, воно гарно виглядає так. Угу. Зараз добре витру. О. З цієї сторони зараз протру. Воно 70-ті роки. Це One Penny. Добре, попробую вгадати рік. 1975. Ну. <laughs> Бачу, що вже не вгадав, там 1960 якийсь. 66. 1966 рік, One Penny. Гарно збережена дуже монетка. З цієї сторони взагалі. Вау, красота. Сигнал трухлявій землі.
Угу. Вау! Блін. Це якась фібула. Що це? Блін, якщо я не помиляюсь, це фібулка від плаща на груді. Така накидка закріплялась нею. Угу. Скоріш за все, да. І це може, я не знаю, які це роки точно, <clears throat> бо я це ніколи не знаходив, але я читав про неї. І я бачив її. Да, вона отак закріплялась на груді і тримала накидку, яку на одяг накидували. Такий типу плащ. Для початку розкажу, що це таке. Фібула – це металева застібка, яка одночасно виконувала роль прикраси. Вони були відомі з бронзової доби і проіснували до раннього середньовіччя. Часто використовувались для защіпання плащів на одному плечі. Потім на їхню зміну прийшли гудзики. Цю, що я знайшов, вона Римської імперії і датується 60-м роком нашої ери. Тобто цій защіпці біля 2000 років, а можливо навіть й більше. Сучасний фунт просто під листям хтось загубив. З королевою. Тільки що підняв сучасний фунт. Зразу виключив камеру, але прийшов ще раз металошукачем і бачу знову тут сигнал. Так що ймовірність, що знову якісь монети велика. Ну да, 50 копійок. Фунт 50. <laughs> 1997 рік. Просто поверхневий сигнал, я тільки підкопав легенько і... Що це таке? А, блін, годинник. Годинник. Ну, взагалі то, що від нього залишилось тільки. Жаль. Він згнив. Можливо, хоча б вдасться дізнатися, що за годинник. Ну, старий годинник, блін. Згнив вже практично. Повністю. Ну, я делікатно його так почищу, може. Та, то нема що зберігати, звісно, но все-таки годинник. Назавжди він застряв в якій годині. Почався дощ. Дощ, як кажуть, до срібла. Ну, срібло я поки що не знайшов. Ну, буду надіятися, що ще не кінець. А поки що я на самій поверхні. Я тільки розгорнув листя. Монетка. Ой, вона стерта дуже. Фух. Ну, прям дуже стерта. Ну, хоча б рік. Подивитись. Получиться чи ні? Угу, не факт. Окей, якщо не рік, то монарха розгледіти. О. Угу. Вроді би молода Вікторія. Зараз ще витру в рукавицю. Так, це молода Вікторія, тобто це початок 1800-х років монетка. Вона на поверхності лежала і пропала. О, дощик більший вже. Ну що, значить, іду за сріблом. Коротше, тут я знайшов ту затерту монетку, виключив камеру, бачу, що це ще не кінець історії. Ще щось є. Що, ще одна? Можливо, бути ще одна. Десь засигналило щось. О.
Ну. Це треба підкопати. Попробуй так пінпойнтером. <laughs> Кажуть, цю ще не факт, що монетка, я ще нічого не викопав вже. Окей, візьму тоді лопаткою. Так, тихо, тихо. Я люблю цей момент, коли підкатуєш лопатку і вискакує монетка, ну не цього разу. Що таке? Ага. Тут щось. Ну окей. Так, листя загорнути. Ну і що за... Треба, напевно, нормально копнути і не бавитись. А, ні, ні. О. Во, знайшов її. Окей, дві монетки. А, там ще одна. Одна і друга, вони разом. От. От. От як воно виглядає. Прикол. Це вже краще. Окей. Легенько, щоб не пошкодити, візьму лопатою. Ось так. Ось так. Третя. Не дві, це вже третя, три. Блін, і не факт, може ще навіть є. Вау, і мені здається, що це срібло. <laughs> Подивись, це вроді би срібло. Одна з них. Я тільки що говорив за срібло, це срібло. Блін. Нарешті. Нарешті. Знову знайшов гарне срібло. Вау, красота. Красота. І це ще ця монетка рідкісна. Фух, крутяк. Крутяк. Це взагалі. 4 монетки, 3 глибше, одна наверху була. <laughs> Добре, це що дві?
Дві по one penny і одна срібна. One penny 1917 року. Я тільки рік відчистив. Це one penny 1911. І це срібний. Срібний, срібна. Дощ валить. <laughs> Я придумав таке приспособлення до металошукача, щоб не намокнув екран. Тут ямка, я вже разок викопав, якийсь легенький сигнальчик. О, то є, то нема. Але перед тим, як я до нього докопаюсь, я хотів би вас попросити підписатись на мій канал і поставити лайк. Тому що я подивився в статистику, 98% користувачів, глядачів, які переглядають мої відео, вони не підписані на канал. Тому якщо вам не важко, я був би дуже радий. А поки викопаємо цю ямку. Окей. Я вже раз копнув. О, і вже щось. І вже щось є. Вже щось є. Що це за... Що це таке? Щось цікавеньке. Вау. І щось старе. Блін. Що це взагалі? Я перевірив в інтернеті, це середньовічний кулон із мідного сплаву приблизно 13-14 століття нашої ери. Копав сигнал. Докопався. Докопався до монетки. Так от воно. Що за монетка, зараз подивимося. Вона ж якась не дуже збереглася, вроді би. Трошки глибоко було, зазвичай монетки на поверхності. Це не є дуже глибоко, але все рівно глибше, ніж завжди.
Дивно, дивно. Просто не дуже збереглася. Ну, не те, щоб не дуже, вона взагалі практично не збереглася. Ну, я подивлюся, я постараюсь почистити. Я бачу якусь там одну букву з одної сторони. Ну, це щось стареньке, це якась стара монета, та. Тільки, на жаль, вона не дуже. Не дуже вона збереглася. Ну, постараюсь легенько її випрацювати, почистити, щоб хоча б подивитися рік. Надіюсь, получиться. Не... Блін, я думав, це мусор. Я думав, це мусор. Це не мусор. Це щось може бути цікаве. Тільки треба його делікатніше обкопати, бо не можу витягнути. Що це таке? Якась ручка. Окей. Окей. Ручка просто цікаво виглядає. Ну ладно. Не хочу нічого там пошкодити. Жесть. Це що за вилка? Блін, що це таке? З такою ручкою. З такою ручкою. Капець. Що це взагалі? Ой, жесть. Ну воно трісло трошки по центру, але що це взагалі та жесть? Це просто жесть. Капець. Добре. Почищу, попробую знати, що це таке. Що це за вилка. От плюс до того всього я ще назбирав скільки мусору. Фольга, різні гільзи, якесь колечко, не знаю від чого. О, я це навіть не знімав.